Ребята, привіт! Сьогодні продовження по косарці роторній, яку я модернізував з мотоблочної косарки роторної. В попередньому відео розказував, як я робив більшого діаметра ці тарілочки, прості циліндри, які штовхають масу скошену в валок. Продовження, на чому ми завершили. Тобі ж ось іде такий шрус. Получається двойний шрус зварений. Чого я тут зробив такий шрус двойний? Ось тут ідуть шарніри, на якому, получається, косарка плаває. Якщо отак подивитись, ось так плаває, тобі ж на навісці йде жорстко вона, виставляється, коли косарка цим диском стає на землю. А тут, так як воно плаває, вона туди падає, виходить, під своєю вагою. Щоб косарка плавала по нерівностях, є отакий механізм. Получається, тут ідуть дві шарових таких, це накінечники Жигулів, Жигульовські, Вазовські. Обрізані такі накінечники. Ось така довжина. Звідси так вона отвір зроблений і обварено звідси лучшої міцності. З другої сторони аналогічно. Ось так. Ось ці шарніри ходять прекрасно. Нічого я ще їх не робив, люфта нема. Все чудово. Такий вигляд. Ось так воно ходить. Легенько все грає. Так. Чому я зробив тут із двох шрусів? Получається, ізначально тут була хрестовина. Осталась частина хрестовини, і валік продівався через отвори хрестовини для виставлення соосності, получається. Щоб соосно тут центр хрестовини був, щоб її не ламало. Косарка працювала кожен день, я їздив, косив людям на сіно.
Не ходила ця хрестовина, виходить, ну, перебрав, розсипалась там. Тиждень, другий розсипалась. Якби. Як для дому, то, я думаю, їй б вистачало, а так як великі об'єми роботи були, вона не ходила. Прийшлося зробити ось такий шрус двойний. Тобто взяв це внутрішній, це наружній шрус. Теж дев'яточні шруси. Виходить, були вони такі вже на машині, підхрустювали. Наружній то взагалі хрустів добре, ну і цей підхрустював. От. Я їх би якби не викидав, залишив так. Я такі речі не викидаю, тому що для самодільщиків це якби нормально. І обрізалися внутрішньому, точніше, шрусу. Іде виход, вал із шліцами, який вставляється в коробку. Він обрізався, цей вал. В наружній шрус. Там обрізався цей вал, що виходить на саму цапфу полуосі, стягує підшипник ступічний. Обрізалося і шруса зварилося між собою. Більш-менш там відцентровано. Ось. Ну, якщо там якесь бієння, то два шруса компенсують це бієння, тому що вони між собою нормально. І все, і нормально ходить вже, якби адекватно, нічого не розбиває. На скору руку потрібно було зробити, так як треба було їхати вже косити людям. Получається, тут, так як два шруса, тут я залишив, щоб воно плавало, щоб собі внутрішній шрус плавав по можливості. Тут штопориться наружній, цей штопориться, виходить, болтиком з контргайкою. Ось така система тут. Вугловий редуктор, саморобний теж. Такий же самий вугловий редуктор я показував себе на каналі. Стоїть на ВОМ карданний цього міні-трактора. Виходить сюди і пішло сюди. Тут також сателіти стоять вазовські, класичні. Зараз я зніму, покажу, як устроєний принцип Ось зняв кришечку. Кришечка тут кріпиться в корпусі шпильки. Нарізана різьба, шпильочки на 8. Ну і кришка там 2,5 мм. Товщини її достатньо, це чисто, щоб мастило сюди не викидало. Ось такий принцип влаштований в цьому угловому редукторі саморобному. Сателіти вазовського моста. Получається, ну, мост такий, що в негодність пішов. Я на розборці взяв такий, що ну, чим подешевше, якби. І там 4 сателіти. От два сателіти йдуть з полуосями, що полуося в них ходять, точніше. Два сателіти. Получається, два сателіти ведомих. Два ведущих, два ведомих, получається, сателіти. Передаточне я вирахував 1 до 1,5. Тобі ж я поставив сюди більший сателіт на вход. Тут заходить один оберт, тут виходить вже 1,5 оберта. Тут такий самий принцип. Я зробив, робилось більшість під косарку, але фрезу, якби тоді я підібрав фрезі своє передаточне число, щоб було оптимально для роботи з фрезою. Тут також іде 1 до 1,5. Тут один оборот, тут 1,5. І того, виходить, тут виходить 3 оберта. Із тракторця 1, а тут 3, бо переходить два переходи через редуктори по 1,5 оберта, 3 оберта. Тобто ж там виходить в тракторцьові 1100-1200 примірно, дивлячись обороти двигуна. Тобі ж тут 3400, десь 3300 обертів на косарці. Ну, нормально, в принципі. Коса нормально. Потужності теж хватає. Ось такий принцип тут роботи. Якби тут глухе, теж робилося якби все з підручних. Тут обварено. Там підшипники, звісно, сальник. Тут обварено корпус з підшипниками. Тут зйомний. Зйомний для чого? Для налаштування. Коли отут зазорчик більший стає, сюди підкидаються шайбочки, щоб прижати ближче Углову цю пару друг до друга, щоб убрати люфт. Ну от, трошки люфт вже появився, ну не критичний, але трошки є. Можна підкинути там шайбочку. Ну обов'язково тепловий зазор по-любому повинен бути. Не наглухо, щоб без зазора, ну тепловий должен бути. Ну ось так, по цьому. Зараз перейдемо далі по кардані. Кардан. Тут кругляк, вал виходить. В кінці йде в нас квадрат. Квадрат це зроблений болгаркою. Тому що взяв хрестовинки ось такі. Ось. І треба було квадрат. Ну, квадрат елементарно. Підточив, підточив, приміряв, ні. Підточив ще. Нікуди не спіша. Тут все. Штопориться ось болтиком з контрогайкою. Там поглиблення таке просверлене міліметра 2-3. Ну і штопориться, щоб він не з'їжджав. Щоб ця хрестовина не з'їжджала. Тут далі як влаштовано воно. Далі влаштовано. Получається, друга частина кардана. Все вставляється ось. Даже зараз одною рукою його вам продемонструю. Ось вставляється. Тобі ж як навіскою вибираєш собі висоту, на яку встановити косарку. Це все вибирається. І при переїзді я знімаю його, цей кардан, що він якби ніде не відпав. Тут такий бистроз'єм, штопориться теж. Ну, бистроз'єм іде. Ось як воно влаштовано. Ось цим сюди накладаємо. Тут теж поглиблення міліметра 3 просверлене. Тут іде ось такий штирьок. Ось штирьок. Це теж все на скору руку, все, коротше, на скору руку робиться. Гайка обрізана, велика, з поганою різьбою. Тут ось так зроблено.
Воно робилось оце, а тоді приварилась гаєчка до самої хрестовини. Там іде шайбочка ось внизу пружинки, щоб тримати пружинку. Ось бачимо, да? Щоб тримати пружинку, щоб її відкидало в зворотньому напрямку. А тут цей штирьок виступає. Тобі ж зняти хрестовину раз. Все, хрестовина зняв, кинув в бардачок і поїхав переїжджати на площу другу. Ну, все чудово працює, прекрасно взагалі. Ось. Розбаланс, ну, не знаю, сильно такого розбалансу я не бачу, тому що тут якби діаметр невеликий, хрестовинка маленька. Нормально, в принципі, воно працює. Ну, на великих тракторах я теж бачив, типу, такого принципу там. Не знаю, навряд чи там балансується воно, коротше. Ну, працює нормально, в принципі. Ось. Така хрестовина, був такий вал. Це я зробив такий кардан. Він йде й на фрезу. Ось. Що такої довжини? Получається, на фрезу там трошки по конструкції треба було його, щоб він був длінший трохи. Сюди коротший, а там щоб трохи був длінший. Ось. Так він універсальний. І туди, і туди підходить, щоб не шукати нічого. Ось так. Тут трьохточка. Сама звичайна, теж це все робилося все саморобне. Трьохточка. Пальці на 16 тут все витримує. Ну і тут під центральний винт. Ось так воно виглядає. Така вона вже якби в роботі побувала, ще що такий же стан. Її обновити б. Ось так виглядає воно. Це все з уголків робили, з труби. Така рамка. Тут теж воно два отвори просверляних. І прорізано болгарочкою, що воно тут плавало. Все чудово плаває, легко. В робоче ось. В робоче є в мене відео, де я Косю цією косаркою. Там видно, як вона складається на тракторцьові. Такий штопор. Виймається пальчик і складається в робоче положення. І цей штопор штопориться отут, між цим. І все, так. Така косарка, ребята. Метр 15. Захват її. Получається нормальний захват, якби якраз забирає слід від цього міні-трактора з мотоблока. Тут в нього метр 10, тут метр 15. Ось, тобі ж хватає. Перший проход, щоб воно забрало в обратну сторону. Для дому, вообще з головою, я ж кажу, їздив людям, підзаробляв трохи нею. Такий вигляд. Така вона важкенька, але зато міцна. Все з уголочків. Це все якби ось так. Все, друзі. Підписуємося. Нажимаємо на дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити нові відео. Ставимо подобайки, що кому цікаво. Запитуємо в коментарях. Все, всім добра.